П'ятниця, двадцять п'яте квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Влучили просто у багатоповерхівку. На світанку окупанти дронами атакували Павлоград. На цю годину відомо про трьох загиблих, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Десятеро людей поранені, з них вісім ушпиталені. Одна жінка вкрай важка. За її життя борються медики. Також відомо, що внаслідок повторного удару поранений ДСНСник. Момент влучання зафільмували очевидці.
Пошкоджений сильно житловий п'ятиповерховий будинок, тому тут треба додаткову роботу. Ну і є інші пошкодження в інших, в інших місцях. Зараз працюють служби ем ен ес на місці. Я думаю, що вони виконують свою роботу в найближчий час. Ну а ми вже далі будемо ліквідовувати наслідки цієї надзвичайної ситуації.
На місці удару зараз працює і знімальна група одинадцятого, якого лиха наробило вороже залізяччя, як місто оговтується та що згадують про страшний ранок очевидці, розкажемо у наступних випусках новин. Під атаку Б П Л А на світанку потрапили також Синельниківський та Самарський райони. Там виникли пожежі на територіях підприємств. Попередньо минулося без загиблих та поранених. Загалом над областю наші сили П П О знищили одинадцять ворожих безпілотників. Не вщухають і удари по Нікопольщині. Ворог поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Застосовував еф пі ві-дрони та ер ес зе ве «Град». Понівечене підприємство минулося без жертв. Водночас у Марганці третій день жалоби за загиблими внаслідок удару по автобусу двадцять третього квітня. Нагадаємо, російський безпілотник влетів просто у бус, який віз понад півсотні працівників місцевого підприємства на роботу. На місці загинули дев'ятеро людей, десятки дістали важкі поранення. Станом на ранок у лікарнях лишається тридцять один травмований, четверо тяжкі. У Харкові «Шахед» влучив у ресторанний комплекс, пошкоджені чотири будівлі. Попередньо минулося без жертв. По місту окупанти вдарили на світанку. Міський голова Ігор Терехов повідомляє про щонайменше п'ять влучань. На місцях спалахнули масштабні пожежі. У Києві ж завершили пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку. Загинули дванадцять людей, ще вісімдесят сім постраждали. Рятувальники приступили до розбору пошкоджених будівельних конструкцій. Нагадаємо, вчора ворог масово атакував житлові квартали столиці. Сьогодні ж у Києві день жалоби за загиблими.
За покарання для кривдника бореться журналістка одинадцятого каналу Ольга Журавель. Торік вона ледь не загинула у моторошній автотрощі. За дев'ять місяців, каже Ольга, пройшла кілька кіл пекла, перенесла з десяток операцій, а попереду ще реабілітація. При цьому винуватець аварії оцінив моральну компенсацію для потерпілої всього у триста тисяч гривень. Як минуло чергове судове засідання? Сюжет Марка Ручка.
Як чергове коло пекла сприймає кожне судове засідання журналістка одинадцятого каналу Ольга Журавель. Після аварії, яка ледь не забрала її життя, вона приєднується до слухань онлайн. Ольга пережила клінічну смерть, з десяток операцій та дев'ять місяців у лікарнях. Реабілітація триває, тож журналістка тимчасово недієздатна.
Кримінальний кодекс має діяти, ну, бо як і будь-який кодекс у правовій державі. Ну, саме на цих засадах і моя авторська програма завжди працювала.
Це чергове засідання у справі жахливої аварії. Торік влітку обвинувачений Станіслав Богданов був за кермом білого «Нісану». Чоловік пішов на обгін, втратив керування, вилетів на зустрічну смугу і врізався в таксі, пасажиркою якого була Ольга Журавель.
Я дуже всім співчуваю і я визнаю винним, але е, хочу зазначити, що е, зіткнення машин відбулося саме в некерованому стані. Я не знаю, чому так відбулося, чому при гальмуванні машину винесла просто так, таку машину винесла на зустрічну полосу.
Обвинувачений визнає свою провину, просить вибачення перед потерпілими та на суді розповідає, як після Д Т П допомагав травмованим. Для Ольги організував здачу крові, купував ліки, а згодом оплачував доглядальницю. Загалом, говорить, допоміг тяжко травмованій журналістці на двісті тисяч гривень. Цю суму підраховував самостійно.
Е, І ну, враховуючи, що інкриміновано порушення декількох правил дорожнього руху, зокрема зазначено.
Тепер заявляє, моральної компенсації спроможний оплатити лише на суму в триста тисяч.
У відповіді на позов я зазначив триста тисяч гривень, тому що е, якщо підрахувати всі надані мною е, квитанції і чеки, е, ще до практично початку суду мною вже було затрачено, е, надано точніше допомогу на двісті тисяч гривень.
Повинен врахувати дорожню обстановку, а також особливість вантажу, що перевозиться, стан Д Т П.
Насмілився обвинувачений і просити суддю не позбавляти його водійських прав. Але найбільші суперечки на суді виникли саме в питанні моральної та матеріальної компенсації.
Так.
Адвокатка Ольга Журавель говорить, потерпіла зазнала непоправних втрат, які назавжди змінили спосіб її життя.
У цій справі був накладений арешт на нерухомість, яку, яка належить обвинуваченому, тобто повністю відшкодувати шкоду, яку просить потерпіла сторона, у нього можливість є.
Сторона потерпілої оцінює моральну шкоду півтора мільйона гривень і називає цю суму адекватним мінімумом, зважаючи на тяжкість наслідків і те, що наразі невідомо, скільки часу потрібно буде Ользі на відновлення.
Будь ласка, Станіслав Євгенович, що ви можете пояснити?
В даному випадку треба Зробити все, щоб людина, яка постраждала, мала змогу відновитись. І щоб людина, яка постраждала, не, знаєте, не випрошувала а, ту адекватну суму, яку вона, яку вона просить, а реально її отримала.
Сам судовий процес, говорять сторони, не затягується. Наразі повністю досліджені письмові докази та допитані учасники процесу. Попереду судові дебати. Також відомо, другий постраждалий в Д Т П, таксист отримав компенсацію від обвинуваченого та відмовився від позову. Ольга ж відступати не збирається.
Коли ще була клініка.
Журналістка одинадцятого говорить, до кінця наполягатиме на справедливому покаранні для винуватця.
Це був звичайний ранок. Але цього ранку через те, що хтось просто вирішив зухвало переш-, перевищити швидкість на мосту, я ледве не позбавилась життя, я втратила своє здоров'я.
Не так давно Ольга перенесла, як вона сподівається, останню операцію. Каже, почувається значно краще, утім про повноцінне відновлення говорити ще зарано.
Вперше я не відчуваю того жахливого болю, який мене турбував всі ці, всі ці довгі місяці після травми.
Але й досі Ольга не може повноцінно стати на ноги.
Коли я буду повноцінно ходити, не зрозуміло.
Мріє про це і про те, щоб скоріше повернутись на роботу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Трощила пам'ятники та ламала хрести. Дикий погром на кладовищі у селі Миколаївка Дніпровського району. Там жінка розгромила понад півсотні могил. Руйнівницю випадково побачив місцевий фермер. Він і викликав поліцію. Селяни шоковані, адже навіть не уявляють, чим їй завадили покійники. Ким виявилася вандалка, який її мотив та чи компенсує тепер шкоду, яку наробила. Наша Анастасія Вільхова розпитала селян і поліцію.
Переламані навпіл хрести, завалені та потрощені надгробки, розбиті лампадки та вирвані квіти. Так зараз виглядає невеличке кладовище у Миколаївці. На тихому пагорбі селяни десятиліттями ховали своїх родичів. Тож цей дикий вандалізм торкнувся тут ледь не кожної родини. Ще з входу на цвинтар уламки плит просто лежать на землі. Тут мало не половина могил зруйнована. І все це напередодні поминальних днів, коли сюди мають з'їхатися люди з усієї околиці.
Два, там, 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 там. Ну, мій батько, а рядом баба я в прошлом году поставив. Бачите, цвіток, роза красная. Завалений, та й все. Ну що там? Завалили пам'ятник. Это конченый человек.
Це кончена людина, їй на цьому світі місця немає. Якщо людина вже й до мертвих добралася, то про що мова?
Селяни просто шоковані масштабом вандалізму. Наразі нарахували майже шість десятків побитих могил.
І все це зробила одна жінка.
Це ж треба було докласти зусиль, щоб зламати верхню частину пам'ятника. Хоча він на арматурі, на одній, на двох закріплюється. Це, напевно ж, била в якійсь істериці жінка.
То ли пьяная, то ли
Чи то п'яна, чи під наркотиками, кладовище тут тихе. Прийшла, хазяйнувала тут години дві. Якби ж фермер не бачив.
дедушка мой.
Дідусь мій, бачите, біденко, ось він був завалений. Ну, вона його не завалила, а розхитала.
Зупинив вандалку випадковий свідок – місцевий фермер. Чоловік саме проїжджав повз, тоді ж і побачив, як серед білого дня на цвинтарі жінка методично трощить хрести, немов із кимось воює.
Фермер у нас тут.
Фермер в нас тут стояв на автівці, зупинився за кладовищем і побачив, що хтось ходить.
Он стоял на машине где-то за кладбищем и увидел, что кто-то ходит, и, и он бегом приехал сюда.
І він бігом приїхав сюди і її ледь-ледь скрутив, не міг скрутити її.
Ее еле-еле скрутил.
Така вона сильна.
И такая она сильная.
Зрештою, жінку таки затримали просто на місці злочину. Вандалкою виявилась тридцятидворічна жителька Кам'янського.
Її затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. двадцять другого квітня слідчі повідомили затримані про підозру за частиною третьою статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України, а саме наруга над могилою, іншими місцями поховань або над тілом померлого. За злочин жінці може загрожувати від обмеження волі до позбавлення волі на строк сім років.
Чому обрала саме це кладовище та який мотив керував руйнівницею могил? Слідчим вона не зізнається. Натомість місцеві кажуть, від затриманої добряче тхнуло алкоголем. Селяни обурені, адже чи відшкодує вона збитки, незрозуміло. Середня ціна на один гранітний пам'ятник зараз складає близько тринадцяти тисяч гривень.
пятьдесят девять потрощено.
п'ятдесят дев'ять потрощено. І потрощено не тільки ці під мрамор, а потрощені й старі валяються. Чого тільки не валяється.
Что там только не валяется.
Вже кілька понівечених пам'ятників селяни самотужки відновили. Хто цементом, а хто просто поклав на могилу гранітний надгробок. Люди кажуть, як встигнути все це прибрати до поминальних днів, незрозуміло. Адже багато родин навіть не знають, що на могилах їхніх родичів стався справжній погром. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!